Всім привіт! Сьогодні я, Саша, буду продовжувати грати в Майнкрафт. Як ви бачите, що в мене дуже багато нових боєприпасів, і я знайшов сім алмазів! Сім! Скрафтив картину, дуба три, кам'яне кайло, верстак і факел. І зробив ліжко з шерсті і драбини дві. Як ви думаєте, чому я це зробив? Е, я нечайно не записав серію, звук не записався і чорний екран, коротше. Я не хотів скидувати це в YouTube, щоб вам не портити настрій і собі. Добре. Я на е, паркан з пекельної цегли я знайшов в цьому, в піщерці. Е, бо, ну, типу, ну ви поняли. Е, зараз я ліжко поставлю. Ліжечко. І можна спати. Тільки лише вночі. Є, ми зробили ліжко. Так. І я маю картину, як ви бачите. Дай мені картину. Так, картина забралась. Кругляк. І поставити картину. Ось. Нормально. Даже скажу гарно. З алмазів я ж нічого не думаю робити. Перекрафтим на дубові дошки. А як ви думаєте, я сам офігів. Як ви думаєте, звідки взялася ця морква? Я її знайшов у зомбі. Я кажу, ви не повірите. У мене ще таке ніколи не відбувалося. Я її можу постав сюди і опорядкую. Зроблю. А в мене зламалася ця залізний кірка залізна. Я зараз зроблю її нову. Так, і ще одне золото лишилось. І зроблю алмазний меч. Ні, не меч. Зроблю алмазний. Ні, алмазну шапочку таку. Ні. Зроблю, що я зроблю? Я зроблю е, палиці першим ділом. Далі я зроблю кірку алмазну.
Кірка. Бо я, як думаю, це найважливіше у Майнкрафті. Далі зроблю меч алмазний. І все. Алмазний меч і алмазна кірка. Все. Все. Ми можемо тепер ламати будь-що. Тільки щоб нам стало цих алмазів. Так, чекайте. То вечір? Ні. Добре. Так, я що хотів? А точно, я хочу зробити. А, драбину я зробив, до речі. Забув, що вам сказати. Бачите, що я хотів зробити? Таку фігню якусь. Так. Ми скрафтимо двері. Так. Скрафтимо двері. Двері дерев'яні готові. Їх треба лише поставити. Ці задалеко. Ні, не тим ломі. Давайте мечем зламаємо. Випали дерев'яні двері. Ось і все. Ні, або добре. Це, що я вам хотів розказати, я вам розказав. Так, поставимо, я думаю, алмазний меч, алмазне кайло. І візьмемо собі золотий меч і золоте кайло. Так, ми не хочемо їсти, все круто. Кісткове борошно ні. Дубові дошки. Почекайте, будь ласка. Я вернувся. Так. Спати лише вночі. Є, ми поспали. Так, шість є. Я зроблю відро, ножниці. О, ножниці є. Ножиці. Я їх поставлю сюди і залізний сливок сюди ж. Зливок, точніше. Відро. Так.
Все, ми забрали лаву. Так. Що я хочу зробити зараз? Зараз я ставлю відро з лавою, беру алмазне кайло і йду рубати обсидіан. Є в нас є вже один, як це називається, обсидіан. І <laughs> половина зламаного. Пшеницю ми виставимо, виставимо. Насіння пшениці виставимо. У нас є факели. Я думаю, в цій серії я оце все, оце все досліджу. А потім, в кінці, десь на сьомій серії, оце все зруйную, все, що тут є. І піду десь в інакше, бо я це не робив, мені так не цікаво грати. Ви думайте, що хочете, мені нема різниці. Я це не робив. Мені цікаво, коли я зроблю, а не коли воно мені вже зроблено. Що це таке? Це не цікаво так грати. Самі подумайте ж. У нас же є дві пшениці. Кісткове борошно. Так. Рости.
Поставимо. Посадимо пшениці ще. Так. І зробимо хліб. До речі, зробив, але й він вже в мене в роті. Ой. Опс, якраз на два хліба стане. Українське. Український хліб. Зроблене українцем. Дякую, дякую. Так. Золотий зливок, алмаз. Насіння мені не потрібне. Повторюю. Так. Я би зараз пішов би досліджувати, тільки не з такими вже ресурсами, чи як сказати. А зараз я такої піду і зрубаю то його цей. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Є. Все, клас. Вниз. Спускаємося. Окей, все, клас. Насіння візьму. Це було наше, тут наше було перше золото. Так. Треба золота руда. Звідки? Мені потрібно. Так. До буде. Буде.
Так. Треба ще щось таке, щоб могло горіти. Дубові дошки і палиці. Ні, стоп. Е. А тепер можна палити. Так, почекаємо, почекаємо. Все, нам більше палити їх не можна. Добре, стане з нас. Поставимо це золоту руду. Ой, блін, не то. Ой. Вибачте за такі тупі помилки. Давайте. Наша серія триває вже приблизно п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин п'ятнадцять секунд. Ми зробимо железний кайло. І железні слитки поставимо всю. Ні, не то взяв. Железна руда. Все, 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 все. Все, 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 все. Тихо, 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 маленький, не плач. Тихо, тихо, тихо. Не плач, маленький. Так, беремо меч алмазний. І такий меч на погоню. Для всякого випадку. Так, тепер ми все розставляємо по своїх місцях. І ми можемо йти. Ура, ура, ура. Моя шапочка зникла. Не знати куди. Так. Я знімати Майнкрафт буду десь приблизно. Ем, скільки? Що я хотів сказати, я забувся. Ні, сюди можна впасти. Я Майнкрафт буду знімати десь приблизно двадцять-тридцять серій. Більше ні. Бо я замахаюсь, а мене це... Ти хто? Ого.
Є, я тебе вбив. Йдемо поспимо. А, ти ж є. Спасся. Я, я спасся. Я спас себе жизнь. G L B S S F S X. З'їмо морквочку, де вона є? А де морква? А во є морква, знайшлася морквочка. Їжся морквочка. Є, ми з'їли моркву. Так, поставимо. І це поставимо. Так, все, все окей, пошли. Чекайте, життя відновиться. Подождем, подождем. Серія вже тримає вісімнадцять хвилин. А серія десь буде тривати двадцять п'ять минут. Уявіть собі. Ні, десь двадцять одну, двадцять три. Так що ми ще маємо час зняти три, чотири, чотири хвилини або п'ять. чотири або п'ять хвилин. Добре, поки дійдемо, поки відновиться. Буду з алмазним мечем ходити. Так, мужик. Знайте собі, я все на поготові. Я з алмазним мечем. Так. Хто насміється цього? Кріпер, вбий його. Хуй я спасся. Я граблю банк, в якому є золото. І все інакше. Оце так банк. Є алмаз. Золотий меч. Я маю золотий меч. Золотий. Іменно золотий. Не сніговий, а золотий. Золотий. Золотий.
Ла-лі-лі-лі-ла. Хто на сміття? Коротше. Все, я вертаюся додому. Я думаю, що ми в наступній серії дослідимо повністю це все. А далі зараз буде. Всім дякую, всім до свидос. Ні, ще, ні, ще не буде. Ну, типа. Що ті? Ха-ха, каліки не застрибнете. Ха-ха. Все, облом. Пацаны. Пацаны, а ну пошли вон отсюда. Это моя власть. Это мой, мой дом, придурки. Пошел вон, придурок. Короче, пофиг. Пойдем ко мне домой. Там все рас, распалим. Или как вам говорить. Гош. Так. Так. Всім дякую за просмотр. Всім дякую. Підписуйтесь на канали, ставте лайки. Я дуже люблю проходити цю ігру. Всім дякую, всім. Що? Ставте лайки.